Всім привіт, з вами Rathen, і це нове україномовне відео на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати виживання із підписниками, де ми будуємо свою цивілізацію з чотирьох міст, а саме Rathen Сіті, Лордсбург, Гайтек та нове місто Київщина. Для розвитку цієї рубрики попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал, а ми розпочинаємо. Зайшовши на сервер, я помітив, що мої підписники вже роблять швидкісний міст до всіх міст, але це мене не повинно хвилювати, адже в нашому місті немає ще жодної нормальної будівлі. Тому я повернувся на базу та почав будувати першу споруду, яку я планував під мерію, але потім я врешті-решт повернусь до варіанту ферми у цьому місці. Згодом один із моїх підписників із міста Гайтек запропонував мені торгівлю, адже я хотів собі величезну кількість кругляку для побудови великих споруд. В обмін на це я дав йому золото та два диски ді ві ді. Як ви бачите, поки мене не було, то інші міста вже вбили дракона та знайшли собі елітри. Але сьогодні я трохи подобирав гравців у своє місто, і тепер у нас розвиток буде просуватися трохи швидше. Далі я завітав до міста Лордсбург. Поки що я можу сказати, що в цьому місті найкрасивіші будівлі на всьому сервері. Також у це місто досі проводиться набір, тому по лінку в описі до цього відео ви можете приєднатися до нашого Discord серверу та потрапити до їхнього міста. А нічні наші походеньки стали вельми складними, адже на харді починався повний хаос із мобів, які було неможливо зупинити, тому ми частенько вмирали. Тому, зрозумівши міць харду, я освітив територію навколо бази та аванпосту і так прихопив вірус під назвою Вигнання та випадково визвав рейд на нашу яму з носатими виродками. Як ви бачите, на початку я намагався перемогти рейд за допомогою залізного голема, якого я збирався лікувати залізом під час битви. Але це виявилося не так легко, адже була велика навала та він поступово відходив все далі і далі від своєї ями. Також масло в вогонь додавали моби, які не зникали через дощ. Тому приходилося змінювати тактику, і я йшов у бій власноруч і через це не один раз вмер. Головною проблемою подолання цього рейду стала неймовірна кількість хвиль розбійників. І так дуже швидко, окрім звичайних розбійників та мобів, к нам прийшли призовники. Також, як ви вже зрозуміли, по кадрам можна сказати, що весь рейд я відбивав один, адже інших гравців з мого міста не було в той момент в онлайні. Але я поступово завершував ці хвилі, в яких були вже всі можливі істоти виродки. Я гадаю, варто ще поговорити про цей рейд, бо це реально було жорстоко. І після довжелезного бою залишилося пару виродків, і я вже був готовий радіти, що це остання хвиля нікчем. Але мою радість перервав надпис, який свідчив про початок нової хвилі, під час якої я піднявся на свою башню, на якій я вмер, втратив всі ресурси та всіх носатих виродків.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man.
Після повного розвалу нашого міста до нас прийшов благодійник з міста Гайтек, який запропонував допомогу та торгівлю. Я йому дав два тотема в обмін на багато кругляку для будівництва різних споруд та трішки діамантів. Тепер ми повертаємося до побудови нашої мерії, яка в майбутньому все одно стане місцем для ферм. Спочатку я почав змінювати підлогу на кругляк, потім перейшов до стін, висоту яких я не міг довго придумати. Бо в ідеях було зробити механічні двері через нотний блок та спостерігачі. Коли я зробив підлогу, я побудував плоску стелю, на якій зверху буде екологічний купол із фермою бджіл. А далі я взявся за оздоблення стін в самому приміщенні. Для цього я скрафтив сходи та паркани. Як бачите, я не став видумувати якісь неймовірні архітекторські проєкти, а просто зробив ось такі відносно непогані стіни, а в просторах, що виникли між парканами, я поставив факели, і тим самим я одночасно зробив гарно, корисно і раціонально. Наступний кадр, який я хочу вам показати, це дуже дивний баг, який я бачив вперше в житті. Затонувши, шкільник просто закам'янів і не рухався, і був недоторканим.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. I have been arrested for multiple crimes, including battery on a police officer, What? Grand theft, declaring war on Italy, and public indecency. I will be escaping prison on March.
Далі я повернувся до побудови екологічного купола. Для цього я здобув багато землі та почав покривати нею поверхню, яка є стелею першого поверху. Для цього мені вистачило десь два стака землі. Далі за допомогою нашого кайла на шовковий дотик я здобув блок трави і приніс його наверх, щоб там розрослась природа. Згодом, завдяки одній з небагатьох торгівель між нашими містами, ми отримали багато книг, яких нам тепер вистачає на побудову повне чарування, яку ми почали робити ще в минулій серії. А зараз я копаю багато піску для того, щоб отримати скло, яким я буду забудовувати наш купол, і це додасть йому декоративного вигляду. Також на самому початку другої серії я відправив одного зі своїх підписників у шахту на довгі розкопки, з яких він вийшов в діамантових обладунках та іншими корисними ресурсами, які будуть належати складу нашого міста. А зараз ви бачите приблизно тридцять відсотків нашої мерії, яка ферма, яка можливо буде складом. Взагалі ми поки що не впевнені, що це буде, але воно мені подобається. Потім я зрозумів, що стіни з кругляку це занадто банально, тому я почав розробляти декоративне оздоблення для цієї халупи, і ось так вона поки що виглядає. Поки я був відсутній, один із моїх підписників зробив місце для ферми моркви та інших земних культур, але це мене не влаштовувало, тому я запропонував зробити тут штучний пляж для майбутньої ферми черепах. Оскільки носаті, яких ми поставили, почали приваблювати розбійників із аванпосту, то ми вирішили їх повернути в минулу яму, спогади про які були не досить позитивними. Для досягнення цієї мети я витратив залізо та зробив рейки, які ми проклали від однієї ями до іншої, і так всіх їх успішно транспортували. Далі ми почали облаштовувати нашу кам'яну споруду під ферму для вівць та корів. Оскільки минула наша ферма була на вулиці, вона нам не подобалася. Для цього ми розділили кімнату на дві частини за допомогою кам'яного паркана та завели туди звірів.
Згодом я розповів підписнику, як робити наш неймовірно крутий пляж, а сам відправився дороблювати свій екологічний купол. На жаль, скла мені так і не вистачило добудувати стелю, тому поки що я взяв кісті, скрафтив муку та відправився робити поверхню купола більш естетичною та гарною. Після всіх погромів нашого міста к нам прибув спеціальний агент з міста Гайтек, який надіслав до нас гуманітарну допомогу у вигляді обладунків та трішки різноманітних ресурсів, серед яких були і діаманти. А тепер повертаємося до штучного пляжу. Спочатку я планував, що в кутку буде невелике озеро, але після обговорення з підписниками ми вирішили зробити ріку від однієї до іншої стіни. Тому, згуртувавшись, ми почали рити канаву. Насправді це було набагато швидше, ніж ви можете собі уявити, адже одного із наших підписників була незерітова лопата на ефективність, з якою він відразу все скопав, а ми вже підрівнювали дно. Та найдовшим процесом було заповнення цієї канави водою. І ось так закінчується наша друга серія по виживанню з підписниками у своїх містах. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал. До побачення.
Take my hand and we'll go away to a different place. Float on air and we'll hide.